І Сина, і Святого Духа. Христос рождається. <clears throat> Возлюблені Господі, браття і сестри, сьогодні наша Православна Церква вшановує пам'ять архідіакона першомученика Стефана. Ми чули в читанні, яке сьогодні читалося від книги «Діяння апостольські», як описує євангеліст Лука, про події, зв'язані з тим, як першого мученика після Христа побили іудеї камінням. І так дивовижно, як розповідає сам кондак свята, що вчора народжується Христос, а сьогодні його раб побивається камінням. Христос ходить вчора, каже кондак таку алегорію, на землю, а його раб сьогодні піднімається в небеса. Тобто головна задача християнства виконана. Господь для того і став людиною, пам'ятаємо золоте правило, як вчать святі отці, чому Христос родився. Для того став людиною, щоб людину знову, як було створено колись, зробити Богом по благодаті, а не по природі. І ця функція виконана. Тільки так, браття і сестри, тільки через призму вічності ми можемо правильно зрозуміти страждання, які Бог ниспосилає своїм вірним претерпіти в цьому світі. Бог за те, щоб істина не попиралась. Він не може дозволити своїм послідовникам, тим людям, які служать Йому, щоб вони йшли на компроміси в питаннях, які стосуються віри. Він сам нам показав приклад, воплотившись, що ні на які такі компроміси він не йшов. І його за що і розп'яли. І сам нам сказав, що не може бути учень вище вчителя. Мене гнали, будуть вас гнати. І кожен з нас в певній мірі повинен бути до цього виклику бути готовим. Чи на роботі, чи в колективі дружньому, чи в сімейному, чи в кумівському. Є різні ситуації, коли ми були різними людьми, але, наприклад, воцерковилися, і зараз не можна рвати зв'язки, які були колись, прекрасні зв'язки, дружні зв'язки з тими ж кумов'ями, але потрібно в першу чергу залишатися вірним Богу. Він найкращий є друг, найкращий помічник, а потім уже всім іншим. Тобто у всьому, що не стосується нашої віри, ми повинні бути люб'язними з цим світом, з цими людьми, любити їх, поважати. Але що стосується, коли нас примушують іти на якісь угоди гріховні, І тим більше, коли стосується зради своєї віри, ми повинні бути безкомпромісні. Цього нас вчить, зокрема, сьогоднішній приклад. Також завтра церква буде вшановувати пам'ять віфлеємських діток, яких Ірод вбив. Знову через призму вічності ми дивимося, вони святі, сьогодні в нашому храмі є частичка їхніх мощей на іконі. Ми молимося їм, але як було прискорбно матерям, батькам, коли їх вбив Ірод через народження Христове. У них був прямий шлях похулити Христа, що через нього, за те, що Він родився, в них дітей забрав Ірод. Але якщо дивитись через призму вічності, вони тільки виграли. Сьогодні вони святі, досягнули ціль, ради якої Бог створив людину. Нам треба з вами змагатись великими справами, постом, молитвою, добрими, принуждати себе до добрих діл, а вони просто за те, що їх вбили, навіть младенцями, вже цієї цілі досягли. А мученики, вони в Царстві Небесному найближче до Бога після апостолів. Тобто навіть у мірі благодаті, яку вони прийняли, вони перевершили навіть великих подвижників церкви, які подвизались все життя в пустині, будучи навіть не людьми фактично, а ангелами во плоті. Тому, браті і сестри, не будемо унивати, але будемо брати з цього приклад. Нехай Богомладенець, новонароджений Христос нас у цьому укріпить бути мужніми, безкомпромісними і все, що на нашу долю посилає Господь, приймати з благодарінням. Друге питання, що сьогодні багато людей змушені були піти на роботу. І не тільки наш, але, думаю, і багато інших храмів є полупусті або пусті. Але є багато людей, які чомусь залишились вдома, і мені про це відомо, не тому, що пішли на роботу. І що цим людям хочеться сказати в преддверії того, коли наша церква може бути юридично закрита? Коли на другий рік ми вже юридично, нам треба буде ховатись, в підпіллі бути. Прямо про це скажемо, якщо нічого не зміниться, то через пару місяців ми вже не зможемо так відкрито ходити в церкву, як в період ковіда, коли ходили, дивились, поліція дивилася. Подібні часи можуть настати. Ми молимо Бога, щоб вони не настали, ми все будемо робити для того, щоб вони не настали. Але можуть настати. І якщо люди сьогодні, коли за тобою ніхто не дивиться, коли ти можеш спокійно прийти до храму і, як кажуть, напиватись цієї благодаті, знаючи, що йде велика-велика суша, Якщо люди цим сьогодні не користуються, то що вони будуть робити, коли церква буде заборонена? Оце і прискорбно. І з цього ми можемо теж робити висновки, що Бог у нашому житті не займає перше місце, про що було сказано. І якщо би вернулись часи, коли б нас і вбивали за християнство, я думаю, ми би не повторили подвиг мученика Стефана першого і інших мучеників нашої церкви. Якщо ми не можемо в такому маленькому посилити себе, заставити себе, коли ми змучені, коли ми просто лінуємось по якихось причинам і шукаємо, чому в храм не піти, то як ми життя своє віддамо за того, хто народився в ці дні заради нас? Поставимо собі це питання щиро, відкрито і будемо каятись перед Богом, якщо відповідь буде теж в наших серцях негативна. Будемо просити Його допомоги, щоб зміцнив нас і допоміг нашій волі укріпитися. Вона укріпляється якраз в тому, що ми понуждаємо себе. Як Господь каже, тільки ті наслідують Царство Небесне, хто буде силою Його брати. Не так просто легко, от все прекрасно, ти виспався, ти все добре, ти не устав, нічого тебе не болить, нічого не це. Є ситуації, звісно, так, коли людина дуже хвора, коли вона не може реально фізично до храму прийти. Не про це йде мова. Але йде мова про те, що ой, мене там щось там, воно і так тебе буде боліти, і вдома тебе буде боліти, від того, що ти в храм прийдеш, воно тебе не перестане боліти. Але ти ще і гріх на душу візьмеш. Тому хай Господь нас навчить цього, а ми теж будемо силою змушувати свою волю напрягатись до добра. Амінь. Христос рождається! Благословення Господнє на вас, того благодатію.